Анастасія Шульга. Маня і Різдво. Маня і Різдво – це казкова повість української письменниці Анастасії Шульги з ілюстраціями господині реальної такси Мані Наталії Герасименко, що розповідає про чарівне місто Фестбург, де живуть ельфи і феї та працює німецький колега Святого Миколая Вайнахтсман. Разом з головною героїнею історії, непосидючою і трохи легковажною собачкою, читачі поринуть у вир пригод, відчують атмосферу різдвяних свят, дізнаються, як творяться дива, навчаться дарувати радість та бачити справжні добрі справи. Привіт! Я українсько-баварська такса на ім'я Маня. Моя господиня Ната купила мене, коли я була ще цуценям на базарі в Києві, а потім відвезла до Німеччини, бо там мешкала наша дружня родина. Минув деякий час, і ми повернулися в Україну і навіть відвідали село Опішню. Щойно я побачила ті краєвиди, то відразу зрозуміла, що просто обожнюю мандрувати Україною. Я справжня українська мандрівманя. Час від часу, як от цієї зими, ми навідуємося до бабусі Олі в Мюнхен. І от одного чудового ранку, коли я розплющила очі, лежачи у своєму зручному ліжку в затишному мюнхенському будиночку, Ната приголомшила мене новиною. На різдвяні свята ми вирушаємо на відпочинок. Яке щастя, подумала я, і так замріялася, уявляючи, як потягуюся в золотих промінчиках сонця, що ненароком обербенилася з ліжка. Ой, сказала я, але то було тільки перше ой у всій цій історії. Оте ой причепилося до мене, наче реп'ях, але щось я забігла дуже наперед. Зараз розповім усе по порядку, із самісінького початку. Зустріч із кнопкою. За свої 4 роки Маня вже мала досвід подорожування, але вона ще ніколи не була на курорті, тому дуже зраділа, коли дізналася від Нати про майбутню поїздку. Адже курорт є справжнісіньким раєм на землі. Маня чула це по телевізору. А телевізору, який рекламує смачний собачий корм, вона, звісно ж, просто не могла не вірити. Усі друзі Мані вже відпочивали на різних курортах, а дехто з недругів, Сара та Кнопка, відпочивають там навіть щороку. Сара любить, коли її господиня виставляє в соцмережах світлини з відпочинку та із задоволенням позує на тлі моря і пальм. А Кнопка любить на курортах погріти на сонечку свої старі кістки. Однак Маня помилялася, уявляючи собі морське узбережжя. Даремно вона мріяла, як дорогою буде висувати голову у віконце автомобіля та ловити висолопленим язиком вітер, доки її вуха будуть кумедно розлітатися в різні боки, напнуті неначе вітрила. Або, як вона вся така щаслива, казатиме «дзяв-дзяв». Коли вона мріяла про це, то навіть не здогадувалася, що замість курортного відпочинку Їй доведеться рятувати Різдво. Та почнімо спочатку, з того самого ранку, коли Ната повезла Маню по крамницях приміряти вбрання. Радісна Маня побігла поміж стелажів з одягом до відділу спідньої білизни. Там на вішаках вона побачила купальник і стала на задні лапи, щоб дотягнутися до нього. Але Ната наздогнала її та взяла на руки. «Ні-ні-ні», – сказала Ната, – «це іншим разом. Ми їдемо кататися на лижах». «Як це іншим? Які ще лижі? Не хочу ніяких лиж, хочу море та пальми, щоб не гірше, ніж у Сари та Кнопки», – подумала мазунка Маня, яка вже встигла всім друзям пороздзвонити про свої плани на відпочинок. Адже їй так хотілося похизуватися і привернути до себе увагу. Ната понесла Маню до кабінки та почала приміряти на неї зимові комбінезони. Маня мала в них дуже дивний вигляд, особливо в помаранчевому з опушкою на каптурці. Ні, усупереч Натиним очікуванням, вона зовсім не була схожою на лева, а більше скидалася на опудало. Кхе-кхе. Маня почула знайоме кахикання поруч. Із сусідньої кабінки несподівано висунулася стара Кнопка. «Готуєшся до карнавалу, Маню?» Вона примружила підсліпуваті очі. «Ось тільки не добачаю, ким ти будеш. Невже сарделькою?» Кнопка тихо розсміялася і дозволила своїй господині натягнути на себе костюм для плавання. «Узагалі-то ми їдемо на курорт», – крізь зуби відповіла Маня, стійко витримавши Натині знущання. Господиня саме натягла на Маню теплі черевики. «Тримайте мене семеро», – прохрипіла від сміху Кнопка. «Що за курорт у такому комбінезоні? Кучугура. Ось ми летимо на справжнісінький курорт. Я там буду відпочивати і засмагати, і моя господиня твою запрошувала з нами їхати. Але ж вона обрала мерзнути десь у снігових заметах. І де тільки розуму цієї нинішньої молоді», – пихато сказала Кнопка і, зістрибнувши зі стільця, на якому стояла, поквапилася за своєю господинею сплачувати покупки. У, загарчала їй услід Маня. «Чванькувате цабе, та в мене такі пригоди будуть, які тобі навіть не снилися». Та Маня сказала це більше для самозаспокоєння. Насправді вона так не вважала. На думку Мані, Кнопка мала рацію. Ну бо що за відпочинок у снігових кучугурах? Саме тієї миті Ната ще й натягла на Маню таку шапку, що бідолашна такса аж злякалася свого відображення в дзеркалі. Мордочки геть не видно, тільки ніс стирчить і очі в дірочки дивляться. «Ой!» – гавкнула на відображення Маня. А Ната розсміялася і сказала, що це балаклава для собак, що вони її обов'язково куплять, бо вона тепла і чудово захищає від вітру. Нарешті Ната з Манею купили все, що їм було треба, і вийшли з магазину. Маня побігла до стоянки, аж раптом загальмувала так різко, що ледь не врізалася в кнопчиного хвоста, бо Кнопка, яка разом з господинею чимчикувала до своєї автівки, також загальмувала, і гальмувати було чого. У супроводі двох доберманів-охоронців вулицею йшла відома зірка собачого вокалу Мальтезе Бо.
Маню вразило навіть не те, що вона побачила саму Мальтезе на власні очі, то ще й з відстані простягнутої лапи. Її вразив нашийник Мальтезе, який виблискував так яскраво, наче сонце і зірки разом. Ще ніколи Маня не бачила такої розкоші. Яка краса, подумала Маня, а стара кнопка, мабуть, нічого не подумала. Вона просто дивилася на нашийник, роззявивши рота. Закрий, бо муха залетить, хотіла було гавкнути Маня, але промовчала. Дуже вже не хотілося вчиняти сварку на очах у Мальтезе. Маня загубилася. Понад усе на світі Маня не любила, коли її пхали в сумку переноску. Але Маня не була б собою, якби не навчилася відкривати замка. Тому на вокзалі Маня для годиться трохи поопиралася та все ж залізла до сумки з віконцем. Хай йому грець, подумала Маня. Хай би того, хто вигадав цю кляту річ, отак у ній носили. Розбудіть мене, коли це все закінчиться, сказала невдоволена Маня і заплющила очі. Крізь дрімоту Маня чула, що діється зовні. Оксана, Ната і бабуся Оля дуже поспішали, адже потяг мав відходити з хвилини на хвилину. Аж раптом Ната згадала, що забула в машині документи, і побігла до машини. А бабуся Оля побігла за нею, щоб усе проконтролювати. «Оксано», – сказала Маня з переноски, – «здається, я хочу в туалет». Насправді, Маня хотіла просто привернути до себе увагу, бо дуже змучилася вдавати із себе сплячу красуню. Але Оксана, мабуть, як завжди, слухала музику в навушниках і не почула Мані. «От уже ж», – подумала Маня, відчинила замок і висунула цікавого носа із сумки. Маня взагалі була дуже допитливою собачкою і через свою допитливість частенько втрачала здоровий глузд. «Ой», – сказала Маня і миттю втратила глузд, побачивши біля виходу білого кудлатого песика. «Його, мабуть, ніколи в житті не стригли», – подумала вона. «Справжній красень, не те що міські обскубані пси. Я маю з ним познайомитися». Песик також помітив Маниного носика і привітно помахав хвостиком. А ще через секунду Маня вилізла із сумки і побігла знайомитися. На вокзалі було дуже людно. Маня навіть гавкнути не встигла, як незнайомий песик в останній раз махнув хвостиком і загубився в натовпі. «Перепрошую», – кинулася Маня до вусатого дядечка. «Ви часом не бачили, куди побіг той кудлатий красень?» Але дядечко чи то не помітив Мані, чи прикинувся, що не помітив, і ледве на неї не наступив. «Який невихований», – подумала Маня, роззирнулася на всі боки і, побачивши на вказівнику стрілочку, побігла в тому напрямку. У той самий час, коли Маня шукала песика, бабуся Оля та Ната повернулися до Оксани, яка взяла переноску, і, не звернувши уваги, що та значно полегшала, поспішила із сім'єю до вагона.
Потяг посигналив і поїхав, а замість нього на тому ж місці зупинився інший. Ой. Вигукнула Маня, коли повернулася і не побачила ні Оксани, ні Нати, ні бабусі. Зате побачила потяг. Нічого, зараз я їх наздожену. Маня чкурнула до потяга, заскочила в останній вагон і побігла шукати свою сім'ю. Потяг рушив з місця. На Манин подив, у потязі не було не те, що її сім'ї, у ньому взагалі не було людей. З підлоги й до стелі у вагонах стояли коробки, пакунки та мішки. Щойно Маня зрозуміла, що сталося щось не те, заголосила: «Гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав». Собачою мовою це означало «Рятуйте!». Чарівний потяг. Хтось може ту собаку стишити? Почувся в сусідньому вагоні писклявий голос. Це ж хто таку гучну іграшку замовив? Маня кинулася до сусіднього вагона, відчинила двері і аж роззявила рота від здивування. У купе на купі пакунків сиділи чотири маленьких чоловічки, на зріст не більше від самої Мані, у зеленому одязі та різдвяних ковпачках. Ой, сказала Маня. Чоловічки нічого не сказали, тільки мовчки перезирнулися, а потім заторохкотіли всі разом. Єдиними словами, які Маня змогла розібрати з їхньої балаканини, були різдвяний потяг і якийсь Фестбург. Звідки ти тут взялася? Нарешті запитав сивобородий чоловічок, і Маня не втрималася. Сльози бризнули з її очей, і вона почала розповідати все від початку до кінця, як відчинила переноску, побігла за невловимим красенем і... Вона собака. Раптом загорлав худорлявий чоловічок зі скуйовдженим волоссям. З купи пакунків він вихопив дерев'яний меч і наставив на Маню. Пискле, заспокойся, закотив очі інший чоловічок. Собака і собака, що в тому дивного? Зупиніть потяг, будь ласка, попросила Маня. Мені треба знайти свою сім'ю. Але сивобородий, він, мабуть, був тут найголовнішим, похитав головою. Якщо ми зараз зупинимося, то запізнимося у Фестбург. У Фестбург? Насупилася Маня. У Фестбург, підтвердив чоловічок. Це німецьке чарівне місто, де живе Різдво, а ми німецькі різдвяні ельфи. Якщо ми вчасно не привеземо подарунки, то феї не встигнуть їх запакувати, а Вайнахтсман розвезти. Тоді на Різдво деякі люди залишаться без подарунків і перестануть вірити в диво. Звичайно, у нас є чарівний лід, але речі, які ми привозимо з експедиції, особливі, можна навіть сказати, живі. Якщо до тебе коли-небудь потрапить така річ, ти відразу це відчуєш, бо вона стане твоєю улюбленою. Ой, зітхнула Маня і почухала лапою потилицю. Нічого їй не кажіть, закричав Пискля і почав підморгувати лівим оком та активно жестикулювати, намагаючись на щось натякнути своїм друзям. Чого це раптом? Запитав його третій ельф. У тебе, до речі, око смикається. Які ви нетямущі, заверещав Пискля.
Вона ж може бути підісланою лазутчицею. Маня навіть не знала значення того слова, але подумала, що то, мабуть, щось дуже образливе. Від обурення в неї на загривку аж шерсть дибки піднялася. Я тобі зараз покажу лазутчицю, загарчала вона і кинулася на Писклю. Пискля підстрибнув, ухопився за верхню поличку, але не втримався. Полетів шкереберть униз, устряв головою в купу пакунків і в паніці задригав ногами. Заспокойтеся, Карле, витягни Писклю, скомандував сивобородий і звернувся до Мані. Пискля в нас полюбляє мультики про шпигунів. Йому всюди ввижаються заслані таємні агенти. І нічого не ввижаються, заскиглив урятований Пискля. Як вона доведе, що не лазутчиця, не таємна агентка? Сам подумай, кому б знадобилося засилати до нас таємного агента? Запитав Писклю Карл. Не знаю, надув губи Пискля. Може, різдвяним лосям. Подивися, який довгий у неї ніс. Навіщо відрощувати такий ніс, якщо ти не збираєшся ним щось винюхувати? Яким ще лосям? Не збиралася я нічого винюхувати, розсердилася Маня. Скільки разів повторювати? Заторохтів Карл. Не лосі вони, а олені. Олені Санта Клауса. А Санта Клаус нашому Вайнахтсману брат, як і святий Миколай. І всі вони на одну справу працюють, щоб ніхто в Різдво без подарунків не залишився. Правда, Сивий? Правда в тому, що в мене зараз голова лусне. Усе в мізках змішалося, схопився за голову сивобородий. Значить, ти, собако, відростила ніс, щоб винюхувати різдвяних лосів? Перепитав він. Та не знаю я ніяких лосів, закотила очі Маня. І ніс я ненавмисно відрощувала. Він в мене такий від природи, тобто породи. І взагалі ніяка я не лазутчиця. Я скоріше загубленка, бо сіла не в той потяг. Загубилася вона, підказав четвертий ельф. А щоб воно скисло, луснув себе по лобі сивий і запитав Маню. Тебе як звати? Маня, відповіла Маня. Ти ось що, Маню, вийди ненадовго, бо нам треба порадитися. Розгублена Маня вийшла з купе і припала вухом до дверей. Пискля правий, почула Маня четвертого ельфа. Собака у фестбурзькому потягу. Нечувано. Її треба зсадити, сказав Пискля. Еге ж, відповів Карл. Уявляю ті новини на всіх шпальтах фестбурзьких газет, різдвяні ельфи чи бездушні тролі. Покинули бідолашну собачку на призволяще. Твоя правда, згодився сивий. Ми вже від'їхали далеко від того місця, де вона загубилася. Якщо ми її зсадимо, вона навряд чи знайде дорогу додому. А якщо ми візьмемо її з собою, запхинькав Пискля, то невідомо, що вона утне.
У Фестбурзі ще ніколи не було сторонніх. Насправді були, згадав Сивий. Я тоді був ще малим, як от ти, Пискле, зараз. У Фестбург частенько приїздили люди. Ну, знаєте, подивитися, як у нас все влаштовано, з Вайнахтсманом познайомитися, з віслючком побалакати. Та одного разу приїхав у Фестбург такий кремезний чолов'яга, усе ходив, видивлявся, що та як. Особливо лабораторією Вайнахтсмана цікавився, еге ж. А потім бац, і наше місто ледь зовсім чарівності не позбавив. А як же він зміг би Фестбург того чарівності позбавити? Зойкнув Пискля. Не знаю, зітхнув Сивий. Мама моя казала, що то все через жадібність. Ну, зрозуміло, Вайнахтсман йому перешкодив, але з того часу людям до Фестбурга вхід заборонено. Але ж Маня не людина, заперечив Карл. Вона всього лиш собака. Що поганого може зробити собака? Тим паче зсадити її ми все одно не можемо. Та хай уже їде, здався Сивий, зашаркав до дверей і відчинив їх. Маня ледве встигла відскочити та вдати, наче й не підслуховувала, а весь час роздивлялася павука в кутку. Але простакувата Маня тут таки себе й видала. Я не хочу до Фестбурга, сказала вона. Я хочу до Нати, Оксани та бабусі Олі. Вони, мабуть, не знаходять собі місця через моє зникнення. У нас немає можливості чекати, доки вони по тебе приїдуть, пояснив ельф. Але ти не переймайся, я відправлю їм повідомлення, щоб не хвилювалися. Вони поїдуть на відпочинок, а ти проведеш час у Фестбурзі та повернешся до родини наступним потягом. Згодна? Дзяв. Зраділа Маня і згадала кнопку. Нехай вона відлежує собі боки на теплому піску, а Маня проведе цю відпустку в гостях у самого Вайнахтсмана. Аби дізнатися продовження цієї історії, ви можете купити книжечку «Маня і Різдво» на сайті видавництва «Час майстрів».